Дивіться, яка краса. Бачите? Самий центр міста, народ. І у нас ось в цьому будинку, ось в цьому у нас квартира. Прикиньте, ну це ж взагалі казка. Отже, я на квартирі, квартира на четвертому поверсі, сорок три квадратних метри. Давайте зараз більш детально. Дивіться, у нас три п'ятдесят стелі по плануванню, тобто передпокій. Тут у нас ось така шафа для верхнього одягу. Далі йде санвузол, ось такий повноцінний. Бачите, тут у нас плитка, ванна, пральна машина, все присутнє. Далі ми проходимо і попадаємо в нашу ось таку кухню-вітальню. Дивіться, яка вона реально величезна. Ще раз нагадую, тут сорок три квадратних метри. Тобто обідній стіл, ще в нас є газ, холодильник. Тут також стояв, коротше, диванчик, але його попередні господарі забрали. Вид, до речі, дивіться, що дуже важливо для центру міста, що тут у нас він у двір. Тому що ви знаєте, що таке Майдан Незалежності. Це мітинги, протести і так далі. Дуже шумно. І ось така, дивіться, спальня, просто величезна. Вид також у двір. Тут у нас ліжко, будована шафа, ще одна шафа, мейкап-столик. Бачите, тут у нас ось такий ковролін, зараз я розуюся. Ось так. Так що досить таки затишна, величезна однокімнатна квартира. Отож, придбали ми дану квартиру за сто тисяч доларів. Це у нас історичний центр. Топова локація, як я вважаю, і дуже класна ціна, як за однокімнатну квартиру, яку тут знайти з таким плануванням, ну просто неможливо саме в цих будинках. Так що, що ми тут? На сьогоднішній день ми зараз цю квартиру здамо за двадцять тисяч гривень і в перспективі будемо робити ремонт, ну і, звичайно ж, будемо здавати дорожче. Але ця квартира, вона дійсно, як то кажуть, на століття, а то й більше. Клас.